В англійській історії долі двох правлячих династій – Ланкастерів та Йорків, які прийшли на зміну династії Плантагенетів, виявилися тісно переплетеними один із одним. На протязі тридцяти років з тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого по тисяча чотириста вісімдесят п'ятий рік йшла кривава боротьба за англійський престол між цими двома родовими лініями, яка спустошила країну і не принесла їй єдності, проте змінила Англію назавжди. Ланкастери – королівська династія, яка правила в Англії з тисяча триста дев'яносто дев'ятого до тисяча чотириста шістдесят першого року. Її першим представником був герцог Ланкастерський, який у тисяча триста дев'яносто дев'ятому році захопив з допомогою парламенту престол і усунув від влади останнього представника династії Плантагенетів Річарда Другого. Гербом роду була червона троянда. Йорки – династія англійських королів з тисяча чотириста шістдесят першого по тисяча чотириста вісімдесят п'ятий рік. Її першим представником став Едуард четвертий, який правив з тисяча чотириста шістдесят першого по тисяча чотириста вісімдесят третій, захопивши владу в країні у ході війни з ланкастерами, скориставшись незадоволенням їхньою політикою та політичною слабкістю. Гербом роду була біла троянда. Війна троянд стане не лише політичною кризою Англії середини п'ятнадцятого століття, але і образом історичної романтики та мистецтва у творах Шекспіра, Стівенсона, Едвардса. Отож, столітня війна між Англією та Францією, яка тривала з тисяча триста тридцять сьомого по тисяча чотириста п'ятдесят третій рік, не принесла перемоги жодній із сторін. Але якщо Францію вона об'єднала, то Англію вона занурила в епоху смути міжусобиць. У тисяча чотириста двадцять другому році помер Генріх П'ятий Ланкастер, який у час свого правління відновив столітню війну і захопив майже всю північну Францію разом із Парижем. Англійська корона перейшла до його сина Генріха шостого. Оскільки новому королю не було й року від народження, Джон Герцог Бедфорд був призначений головним регентом. Генріх був коронований королем Англії у Вестмінстерському аббатстві шостого листопада тисяча чотириста двадцять дев'ятого року за місяць до свого восьмиліття і королем Франції у соборі Паризької Богоматері шістнадцятого грудня тисяча чотириста тридцять першого року. Починаючи з тисяча чотириста двадцять восьмого року, наставником Генріха був граф Уорік, батько якого був активним учасником опозиції правлінню Річарда Другого Плантагенета. У тисяча чотириста тридцять сьомому році Генріха було проголошено повнолітнім, та він прийняв правління.
При дворі Генріха шостого владу мали кілька знатних фаворитів короля, які ніяк не могли дійти спільної думки з приводу війни із Францією. Англія змарнувала вдалий момент у війні, що поряд із військовими успіхами Жанни д'Арк дозволили Валуа стабілізувати ситуацію. З метою зберегти за Англією хоча б якісь французькі території, Генріха шостого одружили з Маргаритою Анжуйською, але з часом англійців витіснили з Франції і за ними залишилися лише невеликі території, зокрема порт Кале. Після смерті Бедфорда династична криза стала наявною, адже у короля Генріха помітили психічне захворювання, яке унеможливлювало його правління. В цей час Англію сколихнули повстання і низка невдач у столітній війні. Цим вирішив скористатися представник ще однієї бокової лінії Плантагенетів Річард Йоркський, який вирішив претендувати на корону та усунути хворого короля Генріха. Це і стало причиною війни двох династій.